Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про ще одну можливість заробити, тільки цього разу вона вже в нас від біржі KuCoin. Тут проводиться sale токенів від проекту LifeForm, і вся суть у тому, що тут за виконання певних умов ми ці токени можемо отримати по предстартовій ціні і на лістингу, наприклад, зловити декілька іксів. Тому сьогодні покажу вам детальну інструкцію, як це все потрібно робити, які тут умови і що потрібно робити для того, щоб заробити. Відео, як завжди, буде інформативне, корисне, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Активність, до речі, друзі, ця називається Spotlight, і раніше вже був такий Spotlight на KuCoin, і він був від проекту Sui. Я особисто приймав в ньому участь, і мені тоді вдалося проінвестувати у проект Sui на ранній стадії три тисячі доларів. І вчора я якраз отримав останній розлок, загалом за рік мені вдалося заробити майже тридцять тисяч доларів чистими. Ось тут закріплю вам відеоролик, де я описував, як це все відбувалося. Якщо цікаво, можете переглянути. Але тоді на виграшний квиток давали алокацію у тисячу доларів, а сьогодні наш проект дає п'ятдесят доларів алокацію. Але все одно від п'ятдесяти доларів вісім-десять іксів ми можемо спокійно отримати. І з одного виграшного білету отримати від двохсот і вплоть до тисячі доларів профіту. Тому такі можливості я би не радив пропускати. Сьогодні ознайомлю вас з умовами. Звичайно, щоб прийняти участь у цій активності, вам потрібно аккаунт на біржі KuCoin. Своє посилання я залишу в описі під відео. Можете реєструватися. Аккаунт обов'язково має бути верифікований, тому одразу пройдіть верифікацію. Після цього переходимо до екрану мого ноутбуку. Ось у нас головна сторінка біржі KuCoin. І давайте знайдемо цей наш Spotlight. Ось він ось тут на головній сторінці. Тут ми можемо його побачити. Бачите, проект у нас LifeForm. Переходимо за ось цим посиланням і подивимось, які у нас тут умови і що потрібно робити. На жаль, української мови тут у нас немає. Ось у нас токенсейл LifeForm. Йдемо донизу. Хардкапа загальна сто п'ятдесят тисяч доларів. Алокація п'ять мільйонів L F T, але це загальна інформація, нам потрібно конкретно токен сейл. Так ось, максимальна кількість виграшних квитків на одного користувача – один білет. А це означає, друзі, що ми можемо нафармити більше білетів. Дивіться, ось тут у нас є така табличка. За отримання більше, ніж п'ятдесят ю ес ді, у вас буде один білет. Ви можете тримати, наприклад, там ю ес ді ти. Якщо ви будете тримати більше, ніж тисячу ю ес ді, то ви отримаєте два білети. Ну і, в принципі, тут в табличці все прописано. Ви можете закинути більше, ніж десять тисяч і отримати п'ятнадцять квитків. Але все діло в тому, що максимально на один аккаунт ви можете виграти лише один квиток. Якщо ви маєте, наприклад, не знаю, там закинули на пару аккаунтів по п'ять тисяч доларів і у вас виходить по сім квитків, тому що, наприклад, п'ять тисяч один долар, це вже буде в нас ось сім квитків. І якщо, наприклад, з цих семи квитків на одному аккаунті один білет виграшний, вам дасться токенів на суму п'ятдесят доларів, токенів еф ел ти по предстартовій ціні. Ціна у нас виходить нуль кома нуль три. Щоб ви розуміли, паралельно буде проводитися launchpad на біржі Bybit, там алокація п'ятнадцять доларів, тут алокація п'ятдесят доларів, у три рази більше, навіть трошки більше. Нам дадуть тисячу шістсот шістдесят шість токенів ел еф ти.
Якщо він, наприклад, там вийде по десять центів, це три ікса, і значить п'ятдесят доларів буде сто п'ятдесят. Але я думаю особисто, що тут буде більше. Головне те, що вестинг у нас сто процентів на T G E, а це означає, що нам токени після цього сейлу роздадуть усі одразу. Захочете продасте, захочете будете тримати. Тільки виграшних квитків у нас тут лише буде всього три тисячі, а от скільки учасників буде, поки не зрозуміло. Але я знаю точно, що їх тут не буде так багато, наприклад, як на біржі Bybit, бо про цю активність не так багато людей знають. Наприклад, на біржі Bybit десять тисяч виграшних квитків, але учасників може бути сто п'ятдесят тисяч. А тут у нас лише три тисячі виграшних квитків, але учасників може бути, наприклад, п'ятдесят тисяч. Тому шанси на перемогу можуть бути досить непогані. Особливо, якщо ви на аккаунтах будете отримувати більше білетів, аніж один. Особисто я думаю, що я заведу п'ять-сім аккаунтів, на кожен закину, напевно, по п'ять тисяч доларів і отримую на кожен по сім квитків. Ну і буду надіятися, що хоча б з кожного аккаунту в мене буде по одному виграшному квитку. Якщо вдасться отримати, наприклад, загальну там алокацію двісті доларів у токенах проекту, вони спокійно можуть перетворитися в дві тисячі доларів. Тому це така, можна сказати, безризикова можливість за те, що ви холдите ю ес ді ти, отримуєте алокацію, якщо виграє квиток, якщо не виграєте, нікуди ваші токени не дінуться, ваші ю ес ді ти залишаться на балансі. Тримати їх можна на будь-якому рахунку. Ось тут у нас є активи, огляд активів, є тут накопичення аккаунт, є торговий, на будь-якому з них можна тримати ю ес ді ти і вони будуть враховуватись під знімки балансів. Давайте пройдемося детальніше тепер по умовах. Як я вже сказав, один білет це буде тисяча шістсот шістдесят шість токенів, максимум один виграшний, три тисячі в загальному їх буде. Ось така ціна в нас. Проходимо нижче. Тут так, за холд активів, отримуємо лотерейні квитки, про це я сказав. Тож тепер дивимося, що у нас по дедлайнах. Період підписки та знімків, тобто поки що немає сторінки, де потрібно натиснути підписатися. Вона з'явиться шостого травня. Тобто з тринадцятої нуль нуль шостого травня по нашому київському часі, тому що у нас зараз одна й та сама година, і до дев'ятнадцятої нуль нуль до дванадцятого травня будуть проводитися знімки балансів і буде тривати підписка. Знімки балансів будуть вираховуватися середньодобові. Тобто, якщо ви, наприклад, там не закинули на перші дні п'ятдесят доларів, а потім пізніше закинете двісті-триста, у вас середньодобовий підтягне і ви ще один білет отримаєте. Або можете просто закидати більше, тому що тут конкретно прописано, що знімки будуть проводитися в рандомний час протягом доби, протягом цих декілька днів, рандомним чином. Можна брати участь за токен ю ес ді ти, а можна брати участь за токен біржі kucoin, ось цей. І співвідношення тут різне. Якщо ви тримаєте, наприклад, тисячу ю ес ді ти, то у вас тисяча ю ес ді ти. Якщо ви тримаєте кей сі ес токен їхній ось цей, то це рахується як півтори. Тобто, якщо тримаєте на тисячу доларів їхніх токенів, то це рахується, ніби ви холдите півтори тисячі доларів. Тобто тут більший коефіцієнт, він один і п'ять. Думаю, це зрозуміло. Якщо ю ес ді ти, то один до одного рахується. Якщо їхніх токенів на тисячу доларів, це півтори тисячі доларів рахується. От, вартість збільшується на п'ятдесят процентів, тут все прописано. Я так дивився по цінах, які заходили в фонди, по тих умовах, в принципі, за ціною нуль нуль три ми можемо спокійно зробити тут ікс десять, і, наприклад, з наших п'ятдесят доларів, якщо ми отримаємо алокацію, ми зможемо заробити п'ятсот доларів. Ну, чотириста п'ятдесят чистими. Ну, я надіюся, так буде. Так, переходимо нижче. Ось тут в нас активи прописано, це все я вам вже показував. Це табличка, по якій ви можете просто дивитися, за яку суму, скільки білетів ви отримаєте.
Можете пробувати робити більше аккаунтів, наприклад, по п'ятдесят доларів декілька аккаунтів зробити, якщо є можливість. Але для цього треба вже використовувати антидетект браузер, проксі. Як це все робити, я показував на своєму ютубі не один раз. У мене близько десяти відеороликів по мультиаккаунтах, їх можна застосовувати і до біржі KuCoin, і до біржі Bybit. Антидетект браузер я використовую завжди ей ді ес Power, проксі, якщо потрібно, ProxySeller, пошти і твіттери, в принципі, тут не потрібно. Тому всі посилання, як завжди, в описі під відео. Хронологія токен сейла. Тут я вже сказав, період у нас підписки і знімків балансів буде відбуватися ось так. З шостого травня, сьогодні у нас четверте, є ще два дні до того, щоб закинути активи на свій баланс. Їх можна поповняти у любій мережі, це не має значення. Я, наприклад, там закину з біржі Bybit і до дванадцятого числа. В цей період активи користувачів будуть розраховуватися погодинно. Погодинні знімки балансів кожного дня. Так, тоді у нас буде відбуватися період розрахунку білетів, ось тут з дев'ятнадцятої нуль нуль дванадцятого травня до тринадцятої нуль нуль тринадцятого травня. Після цього інформація про квитки якась у нас буде, потрібно буде перевірити Spotlight. І тут вже будуть у нас чотирнадцятого травня о тринадцятій нуль нуль оголошені результати наших квитків. Ми побачимо, чи є у нас виграшний квиток, чи немає. Тож, якщо ви виграли, розподіл відбудеться аж на наступний день о одинадцятій нуль нуль з одинадцятої по другу. Тобто з чотирнадцятого числа по п'ятнадцяте у вас є один день майже часу, щоб закинути на торговий аккаунт мінімум десять ось цих токенів. Їх закинути звідкись інше не можна, ви можете купити їх безпосередньо на біржі KuCoin. Тому що, як я зрозумів, викуп буде відбуватися конкретно у їхньому токені, не за ю ес ді ти. І поповнити конкретно треба буде торговий аккаунт, тому що якщо ви цього не зробите, ви не зможете нормально викупити ось ці токени ел еф ті. Тобто ви чотирнадцятого числа о тринадцятій нуль нуль побачите, чи ви виграли, і до п'ятнадцятого числа до одинадцятої години ви будете мати час, щоб поповнити аккаунт ось цими токенами кей сі ес. KuCoin вирахує відповідну суму в токенах з торгових аккаунтів кваліфікованим користувачам і розподілить суму ел еф ті. Якщо вирахунок пройде успішно, токени моментально будуть переказані на аккаунт накопичення. Переконайтесь, що на вашому торговому аккаунті достатньо токенів кей сі ес, інакше можливість покупки через Spotlight буде втрачена. Тому, друзі, якщо аккаунт виграв, обов'язково потрібно закинути десять ось цих токенів. Відповідно, я тут вам вже все розповів, що потрібно пройти кей вай сі до дванадцятого числа, але бажано це зробити швидше, тому що потрібно закинути на знімки балансів кошти. Якщо закинете, наприклад, п'ятдесят доларів на другий день, у вас середньодобовий не вийде п'ятдесят доларів, і ви не зможете прийняти участь, і у вас не буде ні одного квитка. Тобто ви закидаєте по цій табличці суму, яку хочете, але якщо середньодобовий буде менше п'ятдесяти, у вас не буде ні одного білета. Якщо ви, наприклад, закинули п'ять тисяч один долар, це означає, що у вас буде сім квитків. З них може бути ні один невиграшний. Це рандом, тобто розподілення буде виглядом лотереї. А може бути один виграшний, два виграшних бути не може. Навіть якщо у вас п'ятнадцять квитків, може бути виграшний лише один, якщо у вас сім квитків, так само може бути лише один.
Відповідно, зрозуміло, що лише один виграшний квиток може бути, скільки ви би квитків не мали. Я в середньому буду дивитися, яка буде кількість учасників, і буду рахувати, скільки мені аккаунтів вигідно поповнити на які суми, щоб я в середньому мав один виграшний квиток на аккаунт. Як я вже сказав, три-чотири аккаунти я точно поповню на п'ять тисяч доларів і буду приймати участь у цій лотереї, тому що, в принципі, алокація на п'ятдесят доларів є непоганою, і навіть якихось п'ять іксів це вже двісті п'ятдесят доларів, а якщо десять, це вже п'ятсот доларів, чотириста п'ятдесят чистими. В загальному проект зібрав п'ять мільйонів доларів, тут в них є Binance Labs, KuCoin Labs, відповідно, тому що в них це все проводиться. В принципі, проект мене не так цікавий, тому що є активність. Ми ще будемо пробувати вибити ці токени на лаунчпаді на Bybit. По цьому вже теж відеоролик знятий, але я його опублікую наступним, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, не пропускайте такі активності і можливості заробити. Також підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут закріпляю ку ар-код, ви можете його собі відсканувати, підписатися на канал, там є чат, можете задавати там запитання, постараємось вам завжди відповісти, чи я, чи підписники, чи адміністратори, можливо, ви вже розбираєтесь, комусь чимось можете допомогти. В загальному ком'юніті це завжди круто. Тож, насправді, друзі, тут немає нічого складного, реєструєте аккаунт, верифікуєте, закидаєте кошти, очікуєте, коли з'явиться кнопка «Зареєструватися». Відповідно, я думаю, про це повідомлю в своєму телеграм-каналі, нагадаю людям. Після того декілька днів знімки балансів, дивимося результати, виграли, автоматично викупляються в нас токени. Якщо аккаунт виграшний, закидаємо десять токенів кей сі ес від біржі KuCoin, щоб успішно відбувся викуп, і отримаємо свій профіт, тому що в мінус, думаю, ми тут точно не підемо. Але якщо збираєтесь, наприклад, робити декілька аккаунтів, мультиачити, у вас будуть затрати на комісії, виграшних квитків може не бути, вам може, наприклад, просто не пощастити, тому такі ризики ви теж маєте приймати на себе. І відповідальність за свої фінансові рішення лише несете ви. Я буду приймати участь конкретно за ю ес ді ти, токен їхній я купляти не буду, тому що його навіть немає можливості захеджувати. До речі, якщо не знаєте, що таке хеджування, то теж переглядайте мій YouTube, я знімав про це відеоролик і будете знати, як можна страхувати свої ризики, коли ви купляєте якийсь токен на споті і щоб вас не било те, що він просідає. Його немає можливості захеджувати, він торгується лише на Bybit, на фьючерсах його немає, тому я конкретно буду приймати участь за ю ес ді ти, я не є холдером їхнього токену, а якщо у вас їхні токени лежать, то обов'язково за них приймайте участь. Ось і все, друзі. Якщо ролик вам був цікавий, корисний, підписуйтесь на канал. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях або долучайтесь у чат і там пишіть. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.